Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина двадцять. Намагаючись дібратись до берега раніше, ніж набіжить і підхопить мене друга хвиля, але швидко побачив, що мені від неї не втекти. Море йшло горою і наздоганяло мене, мов розлючений ворог, змагатися з яким я не мав ні сили, ні засобів. Лишалося тільки, затримавши подих, виринути на гребінь хвилі і щосили пливти до берега. Найбільше старався я, щоб хвиля, піднісши мене ще ближче до берега, не захопила мене знову, вертаючись у море. Наступна хвиля відразу поховала мене футів на двадцять-тридцять під водою. Я відчув, як мене підхопило і з надзвичайною силою та швидкістю помчало до берега. Я затримав подих і поплив за водою, щосили допомагаючи течії. Я вже задихався, коли раптом відчув, що підіймаюся вгору. Незабаром, на велику мою полегкість, мої руки і голова опинились над водою, і хоч секунди за дві налетіла інша хвиля, короткий перепочинок надав мені сили та мужності. Мене знову накрило з головою, але я... Але ненадовго. Коли хвиля розбилась і відійшла, я не дав їй потягти себе назад, а поплив до берега і незабаром відчув під ногами дно. Я постояв кілька секунд, щоб відсапатись, і з останніх сил прожогом побіг до берега. Але й тепер я ще не втік від розлюченого моря. Воно знову кинулось навздогін за мною, ще двічі мене підхоплювало і несло далі й далі до берега, який тут був дуже положистий. Останній вал трохи не став для мене фатальним. Підхопивши мене, він виніс, чи точніше шпурнув мене на скелю з такою силою, що я знепритомнів, ставши зовсім безпорадним. Удар у бік та в груди зовсім забив мені дух, і коли б море знову підхопило мене, я неминуче захлинувся б. На щастя, я прийшов до пам'яті саме вчасно. Побачивши, що зараз мене знову накриє хвилею, я міцно вчепився за виступ скелі і, затримавши скількомога подих, вирішив перечекати, поки хвиля спаде. Ближче до берега хвилі були не такі високі, і я, переждавши одну, знову кинувся бігти і опинився так близько від берега, що наступна хвиля хоч і перекотилась через мене, але не могла вже підхопити і винести мене назад у море. Пробігши ще трохи, я на велику радість відчув себе на суходолі і, видершись на прибережній скелі, сів на траву. Тут я був у безпеці, море не могло дістати мене. Опинившись на березі живим і здоровим, я звів очі до неба і подякував Богові за порятунок, хоч кілька хвилин тому я вже втратив був останню надію. Думаю, немає таких слів, якими можна було б правдиво змалювати і захоплення, І поривання людської душі, врятованої, сказав би я, з самої могили, і я анітрохи не дивуюся тому, що коли оголошують помилування злочинцеві, який стоїть уже із зашморгом на шиї і от-от має повиснути, то завжди при цьому присутній лікар, щоб пустити йому кров, бо від несподіваної радості у помилуваного може зупинитись серце. Неждана радість, як і жаль, вражають розум. Я ходив по березі, здіймав руки до неба і робив ще тисячу жестів і рухів, яких не можу тепер описати. Все моє єство, якщо можна так висловитись, було перейняте думками про порятунок. Я думав про своїх товаришів, які всі потонули, і про те, що ніхто, крім мене, не врятувався. Принаймні нікого з них я більше не бачив, від них не залишилося й сліду, крім трьох капелюхів, одного кашкета та двох непарних черевиків. Глянувши туди, де на мілині стояв наш кора... корабель, я ледве міг розгледіти його за пінявими валами, так він був далеко, і сказав собі: «Боже, яким дивом я вибрався на берег?» Натішившись думками про порятунок від смертельної небезпеки, я почав роздивлятись навкруги, щоб довідатись, куди потрапив і що маю далі робити. Мій радісний настрій відразу ж підупав, бо я зрозумів, що хоч і врятувався, але не втік від подальших страхів та лих. Я змок до рубця, переодягнутись не було в що, я не мав ні їжі, ні води, щоб підкріпити свої сили. Отож я або помру з голоду, або мене роздеруть хижі звірі. І що найгірше, я не мав зброї і не міг ні полювати на дичину, щоб забезпечити себе харчами, ні боронитись від хижаків, які захочуть напасти на мене. Взагалі у мене не було нічого, крім ножа, люльки та бляшанки з тютюном.